Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому відео я покажу, як працює програма для використання проксі на смартфоні Super Proxy. Покажу вам на прикладі Android. За допомогою цього додатку ви можете використовувати проксі та обходити різні блокування, в першу чергу пов'язані із регіоном, при роботі з вашого смартфону. Також зможете отримати доступи до сервісів, які з цих причин блокуються. Завантажуйте програму та запускайте. У стартовому вікні вже відкрито вкладку Proxies. Тут відображаються всі ваші проксі. Поки що я не задав жодного проксі. Є два способи завдання проксі. Перший спосіб. Якщо у вас є файл зі всіма вашими проксі на вашому смартфоні, ви можете натиснути на Import Proxies, вибрати цей файл і імпортувати проксі списком сюди. А якщо у вас тільки один проксі, який треба задати, натискайте на плюс. Відкривається вікно. Задавайте ім'я профілю, нижче вибирайте тип протоколу. Ще нижче в полях сервер та порт задавайте IP і порт вашого проксі. Якщо це безкоштовний проксі, два інших поля залишайте порожніми. А якщо персональний проксі, тоді задавайте ще нижче логін та пароль. Коли все задали, праворуч зверху натискайте на «Зберегти». Після цього, щоб запустити використання проксі, натисніть кнопку «Старт». Проксі працює, і у розділі «Logging» ви можете бачити статус. Тепер перевіримо, чи правильно відображається IP заданого проксі і чи все працює. Оновлюю сторінку на HuerNet, і, як ви можете бачити, мій IP змінився на IP мого проксі. У розділі Logging ви можете бачити також статистику за переданими та отриманими даними. Коли потрібно зупинити використання проксі, натисніть Стоп. Також покажу, що є у розділі Settings. Тут можна вибрати мову програми, вибрати автоматичне підключення проксі, здійснювати чи ні перевірку підключення. А ось більше опцій доступно для версії Pro. Але для того, щоб реалізувати локальні завдання з використанням проксі, ця програма цілком підходить. А якщо є у вас якісні проксі, то поєднання суперпроксі і ваших проксі вистачить для виконання самих різних завдань. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!